Я Лавренцова Альона, я журналістка Глухів City. Останнім часом наше місто обстрілюється росіянами, і я хотіла дізнатись у глухівчан, чи знають вони, де знаходиться укриття в центральній частині міста.
Ну, в школі можна сховатися, звичайно. Ну, тут, мабуть, будинок культури рядом. Ну, такі місця, котрі загального користування, я так думаю. А перші дні це був такий страх і жах. Ми всі сиділи в підвалі, і дітки маленькі.
Училище есть тут. Но толком не знаю. Висят кое-где стрелочки нарисованные. В большом доме живу, великой этой будові. Но там у нас ніхто ж не готовив підвали там. Под, под то, щоб прятаться там. Ну, вода есть там. А так, мы сейчас никто не прячется. Перестали ходить туда. Потому что там надо два замка открывать.
Здання, там є укриття. Ні, ще є будинок, там є підвальне приміщення, там також є укриття.
Але, напевно, повну інформацію будуть знати тут, в міській раді.
В центрі міста ми можемо звернутися до професійно-педагогічного коледжу. Там прекрасна захисна споруда, вона відремонтована, спускаємося туди. Терещенків п'ятдесят три. Протирадіаційні укриття, які знаходяться в Глухівському державному педагогічному університеті. Їх теж три. Містяни можуть в вільному доступі туди попасти. Воєнний стан, всі протирадіаційні укриття працюють цілодобово. Це вимога чинного законодавства. Сьогодні на території Глухівської міської територіальної громади знаходиться сорок дев'ять протирадіаційних укриттів. Я хочу зазначити, що дана інформація, вся розміщення на сайті Глухівської міської ради, оновлюється постійно.
Але не будемо вірити на слово і самі відвідаємо ці сховища. Відвідаємо сховище в професійно-педагогічному коледжі, де готові одночасно прийняти до двохсот п'ятдесяти людей. А у сховищі в чотирьохповерхівці по вулиці Терещенків саме тривають ремонтні роботи.
Розумієте, кошторис не дуже великий. Це шпакльовка всіх стін. Тут залили підлогу, ви бачите. Була покраска, оновили двері трішечки і закрили. Там у нас ще йдуть труби по той стіні, банкопланом їх повністю закрили. Вміщається тут сто вісімдесят осіб. Найбільше людей тут було десь п'ятдесят осіб. З мого, з мого дому виходило тільки дві-три квартири. Найбільше виходять з Київської п'ятдесят три.
Глухівчани, будь ласка, не ігноруйте тривогу, адже війна досі триває і наше місто знаходиться дуже близько до кордону.